Виставка, яка відкривається сьогодні у Кривому Розі, називається "Будь ласка, звільніть пташок". Виставка ініційована Центром громадянських свобод, автор проєкту мисткиня Катерина Сита і присвячена виставка цивільним в'язням Кремля. Герої цієї виставки 6 в'язнів Кремля, але присвячена вона всім цивільним, яких ув'язнили і насильницьки вивезли до Російської Федерації. За такими даними, у лютому, за даними Офісу омбудсмена, таких цивільних полонених було 28 тисяч. Зараз уже червень, і я читала, що вже майже 30 таких цивільних в'язнів. Зараз виставка подорожує Україною, вона вже була в Києві, в Одесі, в Дніпропетровську, зараз в Кривий Ріг ми приїхали, потім у нас буде місто Кропивницький, Тернопіль, а взагалі маю надію, що і будемо подорожувати і за кордоном також, для того, щоб світова спільнота теж знала про всі злочини, які коїть Росія на окупованих територіях з цивільним населенням.
Від початку повномасштабного вторгнення в Нову Каховку російських військ 4 місяці перебували на окупованій території, а далі вже не була змога там залишатися, тому що російські війська і адміністрація вимагала, щоб ми почали співпрацювати з окупантами. І тому я і велика команда відділу культури переїхала на підконтрольну територію, наша Новокаховська адміністрація переїхала сюди. І Кривий Ріг приютив дуже багато наших мешканців. Арт-проєкт, ця ідея виникла саме у громадської організації «Дія».
А Олена Цигіпа – це наша новокаховчанка, вона дружина одного з полонених Сергія Цигіпи, якого я теж дійсно дуже добре знаю. Він був свого часу і депутатом міської ради, а потім волонтером. І ось він займався музикою, він творча людина. Він, мабуть, мав навіть відношення до Таврійських ігор, коли вони починалися в Новій Каховці. Сам музикант Сергій, кореспондент, ну, цікава людина і цікава особистість. І ось його дійсно забрали на підвал, і Олена не знала, де він, і тому займалася разом з іншими жінками тим, щоб знайти його і повернути додому. На жаль, зараз це неможливо, хоча у Олени є зараз зв'язок з ним. І то вже через адвоката вона хоч знає, в якому він стані, який стан його здоров'я, де він перебуває. А вона звернулася до нашої військової адміністрації, до Валерія Павловича Брусенського, це голова військової адміністрації, його перший заступник Олег Тарабака. І вони підтримали, звернулись до Криворізької міської ради з тим, щоб цей проєкт дійсно, ну, виставка ця побула у Кривому Розі, і мешканці, і наші переселенці, і мешканці Кривого Рогу мали змогу познайомитися з арт-проєктом.
Тисяч цивільних українців, яких Росія незаконно утримує у тюрмах та підвалах по всій федерації та на територіях, які вона тимчасово окупувала в Україні. З невинних людей знущаються фізично і морально за незламність духу, нескореність, мужню громадянську позицію, любов до рідної мови та держави. Красномовна і символічна назва івенту «Будь ласка, звільніть пташок без умов та обмінів».
Наші рани, бо ми люди, ми люди, титани.
Я колись запитаю у тебе, ти ж керуєш усім там на небі.
Чому нас не покликав з собою? Що невже не склади мою долю? Що невже ти вважаєш, так треба? Ми ж долоні здіймали до тебе. Через сота твоя Мона Ліза, та й до біса вона, та й до біса.
Хай всі наші не будуть забутими.
А ми тут, поки дихаєм вільно.
Все стабільно, плюс-плюс, все стабільно.